Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас огляд останніх новин, ну і не тільки. Ну і да, будь ласка, зразу прошу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Е, ну добре, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Почнемо з такого. Зеленський ось зустрівся з Ердоганом у Туреччині. От питають мене, про що ж вони там домовились. Ну, давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну така про що Зеленський з Ердоганом ось домовився на сьогоднішній зустрічі. Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Хагалас, ну явно про війну говорили. Лагус. Гебо. Соло. Райдо перевернута, і що? Альгіс. Ага. Ну що ж, цікаво. Що у нас тут? Хагалас, Лагус, Гебо. Далі Соло, Райдо перевернута і Альгіс. Ну, явно, <laughs> то ключова тема була війна. Зрозуміло, то, в принципі, ось вона на першому місці впала. Як війну завершити перемогою, да? То вони й говорили. Які є варіанти того загалом. Далі, по Лагус Гебо. Ну, це курс на партнерство, да, схоже, якісь договори були заключені, цікаві контракти. Ось, е, мало того, е, оце транзит, якраз транзит чим? Морем. Тобто явно про морські перевози, переве, фу, про морські перевозки явно говорили. Мало того, Лагус у мене часто показує нафту. Схоже, говорили про прокачку нафти. Ага, турецький потік. Да, оце воно. Ну, про щось домовились. Це ось були якісь домовленості заключені, це вже навіть не на словах, це вже якісь документи були підписані. Щось таке. Тобто, це якісь договори, контракти, щось таке. Е, якщо так, договори, контракти по оборонній сфері, явно. Як гарантії безпеки я не хочу тут це читати, воно мені більше йде як оборонна сфера. Ось. Хоча, як знати, може гарантії безпеки будуть. Побачимо. Що побачимо, то що Соло, Соло медіа показує. Яскрава подія, плюс багато чого вийде в медіа. Да вже, в принципі, на момент запису відео я деякі, деяку інформацію звідти бачив. Ну мені ж завжди цікаво заглянути за куліси, ви ж знаєте. Е, офіційну інформацію ви, ви і самі зможете прочитати.
Ну, це перемога у війні, да. М-м, по Райдо перевернутій. Тернистий шлях до перемоги, якщо так прочитати, і що не просто то зробити. Мало того, взагалі альтернативи розглядали, якісь варіанти, варіанти поставок морем, нафту сказав. А, ну і слухайте, ну і реально гарантії безпеки якісь. А, Альгіс це, до речі, ще й покровительство, окрім того. Тобто, знаєте, як Зеленський, ну оце от реально хотів заручитись покровительством Ердогана. Щоб Ердоган допоміг Зеленському просунути саме його бачення е, Трампу, зокрема. Ось так. Ну, знаєте, по таким рунам можна сказати, що вдалося Зеленського е, Ердогана вговорити. В принципі, заява Ердогана про цілісність території України і непризнання окупації може це якби підтвердити. Хоча Ердоган теж хитрий доволі політик, тут нічого не скажеш. А ну добре, давайте таємну частину глянемо, бо щось мені здається, що почули ми не усе. Як і завжди. Так, дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, от сьогоднішня зустріч Зеленського з Ердоганом в Туреччині. А, чи була там якась таємна частина, яку ми не почуємо, яка не вийде в пресу? Скажіть вам правду. Іса Ансус перевернутий. Лагус. Щось говорили за закритими дверима, но якось воно цікаво. Все рівно воно просочиться, якщо так. Що в нас тут? Іса, Ансус перевернутий, Лагус. Яка, оце якась таємна інформація була все-таки. За закритими дійсно дверима. Ну, по Лагузу щось вийде. Щось просочиться, якби, тому, ну, таке. Я не скажу, що це прям супер таємниця. Просочиться. Трохи пізніше. Добре, тоді й не полізу туди. Щось було за закритими дверима все-таки. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене подивитися. Макрон там почав збирати Європу. Вже один, одне зібрання всеєвропейське скликав, ну, ЄС, зокрема. Вже ось наступне анонсували. І просять мене подивитись, ну, який це буде мати вплив на війну в Україні. Ну, давайте подивимось. Цікаво, то, що зараз одні засідання, перемовини і так далі. Так все закрутило, що ого-го. Так, дякую за відповідь. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну да. То от, оці от засідання Європейського Союзу, які скликає Макрон щодо війни в Україні. Як це все вплине на війну в Україні, оці от засідання? Скажіть вам правду.
Урус. Альгіс. Інгус. Маннас перевернутий. Іса. Цікаво. Беркана. Що по фіналу? Дагас. Ну, значить, не по фіналу. Перт, ага. Гроші, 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 багато грошей. Ну, гаразд. Що у нас тут? Урус, Альгіс, Інгус, Манас перевернутий, Іса, Беркана, Дагас, Перт. Цікаво йде. А, ну, а раз, що, Урус сила, Урус це сила, Урус це зброя. Альгіс це в тому числі покровительство. Не тільки захист, а й покровительство. Ну, тобто, Європа реально хоче якби нам допомогти. Виходить так. Мало того, Європа думає про свій захист. М- Ну, знаєте, це як... Поки що тут домовленостей остаточних не випало. Но воно виглядає так, що Європа задумується всерйоз про створення якоїсь загальної армії, спільної, всеєвропейської, як її там назвуть, не знаю. Ну, таке от. Мало того, що дійсно не запитав конкретно про Україну. Да? В контексті України це військова допомога і дійсно як бажання покровительства для України. Ось гроші йдуть, ну це не тільки гроші, це й допомога буде військова, зрозуміло. Чого? Того, що Трамп, ну, до речі, задумка матиме результат, якщо так, тому що Інгус, в принципі, позитивний розвиток процесу показує. Плі – це плодоріддя. О, тобто це буде хороша, як це? Продуктивна, продуктивна штука, вона принесе результат. Чого? Того, що ось якийсь ієрофант відвернувся. Так воно мені тут так і читається. Е, ну що, ну, бояться, що Трамп відвернеться від Європи банально. От і все. Ось по Ісі. Розглядають можливості, да? Ну, правда, поки що це... М. Є хтось, хто проти в Європейському Союзі, чи хтось ще вагається, і от саме вони палки в колеса вставляють. Це не такий швидкий процес буде. Тим не менш, розвиток тут буде, пізніше трохи, но буде. Ось трансформація ситуації, взагалі прям швидкий розвиток має піти і по перту. Ну, перт це багато, багато всякого різного, багато грошей, багато підтримки, якщо так. Тобто, Європа з одного боку думає про свою безпеку, а з другого боку розуміє, що е- доведеться допомагати Україні, якщо не хочете воювати самі. Ну, десь так. І розуміють, що Трамп може кинути Європу безпосередньо. Ну, ось якось так.
Чи, ну, загалом розклад мені подобається. Єдине, що, як завжди, оце от, нема у них там єдності, згоди, якась вражина тикає палки в колеса, да? Ну, в принципі, вражин тих поіменно можна назвати в Європі, хто може палки в колеса тикати всьому, що пов'язано з Україною, да? Не буду називати, ви всі знаєте. Ну, а загалом, в принципі, мені подобається. Да, хороший розклад, частіше б такі падали. Оце б от прибрати, бо тако б от, ото взагалі б супер було, но з пісні слів не викинеш. <clears throat> Так, дякую за відповіді. <clears throat> Таке ось новини були такі, нібито планується десь кінець серпня, початок вересня концерт миру у Москві. Ну, я от хочу запитати, а чи правдива взагалі ця інформація? Ця інформація від якогось там італійського співака прийшла, якого нібито запросили на цей концерт. Ну, давайте подивимося. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, он нібито анонсували, що буде концерт миру у Москві десь в кінці серпня, початок вересня цього року. Це взагалі правдива інформація? Достовірна? Скажіть вам правду. Вуньо перевернута. Райдо перевернута. Пуста руна. Ох ти. Евас перевернутий. Маннас. Ну і що по фіналу? Альгіс. Ха. М. Більша частина розкладу перевернута. Плюс пуста руна, яка взагалі натякає на невизначеність ситуації. Ну, цікаво. Що в нас тут? Вуньо перевернута, Райдо перевернута, пуста руна, Евас перевернутий, Маннас, Альгіс. Е, сумні новини по питанню, розчарування. Це якщо так, так можливо пізніше. Мало того, ще пошук варіантів іде. Пуста руна показує невизначеність. Це ще не визначена подія від слова взагалі. Но брехні тут не випало. Тобто якийсь там а-ля концерт миру в лапках в Росії дійсно можуть провести. Ну от чи в цю дату дуже сумніваюсь. Дуже сумніваюсь. Евас перевернутий, знов таки пошук варіантів показує, що це пізніше буде, якщо так. Маннас кремлівська влада, з одного боку, а з другого боку це мені показує, так думай сам, уже ж зрозуміло. Ну і по Альгізу. Як дійсно, знаєте, показати, ну, захист себе відбувається, як у кремлівської влади, да? Хліба і зрелищ кинуть народу своєму болотному.
Ну, це не визначена подія. Брехні тут не впало, тобто, схоже, виглядає так, що е, думки про цей концерт є. Ну, чи він відбудеться от в оці от дати, указаний термін, да, от щось сумнівно. Цікаво. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте таке запитаємо. Чи поїде Трамп на парад дев'ятого травня у Москві? То що і такі чутки про те ходять. Ну, давайте запитаємо. Чи може зараз покажуть, що ще рано туди лізти? Ну, давайте спробуємо. Добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка. Ну так, Трамп поїде на парад дев'ятого травня в Москву у цьому році? Скажіть вам правду. Беркана. Альгіс. Ейвас. Феху, далі. Ото перевернутий. Перт. Сама поїздка тут не впала, дорога. Но взагалі схоже, що розмови про то йдуть. Що в нас тут? Беркана, Альгіс, Ейвас, Феху, Ото перевернутий і Перт. Розвиток процесу тут буде. Показати ось, що він такий весь лідер, покровитель, миротворець і так далі. Поки що не домовилися, ось є якісь непорозуміння, є відстоювання позицій. Ну, до речі, гроші знов таки на кону. Що Росія Трампу за це пообіцяє? То що оце от іде як явно відстоювання своєї позиції задля чого? Задля отримання якоїсь плюшки. Явно тут мова не про там хабар Трампу або що. Там апетити побільше будуть, явно. По талу перевернутому. Ну, знаєте. Хм. Отал перевернутий в даному випадку це йде якраз сам Трамп. І тут ще рішення як такого до кінця не прийнято. Ну от реально. Хоча, хоча схоже, що про те говорять і доволі активно. Ну, по перту. В принципі, перт дає можливості, перт – це розкриття інформації. Щось ми ще почуємо на рахунок цього трохи пізніше. Напевно, туди, ближче якраз до дев'ятого травня. А, ну і загалом, перт можливості дає, можливості, ну, для чужої влади. А, Трамп за це торгується. Розуміє, що Путіну дорого. Я на даний момент, от станом на сьогодні, що в нас вісімнадцяте лютого сьогодні, я не бачу, щоб Трамп прям поїхав на дев'яте травня. Не домовилися ще. Треба ближче буде додати, передивитись, чи буде, чи ні це все-таки.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте, якщо я вже згадав це сакральну дату для Росії, їхнє улюблене свято всенародного побєдобєсія, то давайте подивимося, як взагалі пройде дев'яте травня для Росії в цьому році. Мене не, не стільки сам парад цікавить, скільки взагалі, що буде по Росії відбуватися, який в них буде настрій на дев'яте травня. Ну, давайте подивимося. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, а під яким настроєм, під якими емоціями пройде дев'яте травня для Росії у цьому році? Скажіть вам правду. Гебо. Альгіс перевернутий. Турісас перевернутий. Евас. Оце сам парад. Пуста руна. <laughs> Прикольно. Соло. Ну, оце да, парад побєдобєсія. Ну і що по фіналу? Перт перевернутий. Рано ще фінал дивитися. Що в нас тут? Гебо, Альгіс перевернутий, Турісас перевернутий, Евас, пуста руна, Соуло, Перт перевернутий. <clears throat> Ну що, ось і партнерство. Багато кого вони запрошують, ще, ще постараються туди і Трампа затягнути, да, і так далі. Ось показати, що у них прям партнерство, єднання, оце от все, діди воювали. Ну щось то некомфортно буде, подивіться, щось незатишно буде, абсолютно. Хоч ніби і партнерство, а щось то воно якось воно, знаєте, некомфортно, все одно. Чого некомфортно? Схоже, що привітаннячко буде на дев'яте травня для Росії. Да. Зе Се У та інші сили оборони привітають. Щось якась злість у них буде, злість, тоска якась, знаєте. Ну, злість, агресія і так далі. То, що незатишно все почуватимуть, ось. Оце от сам парад, ось оця оця четвірка про парад. Щось, до речі, техніки знов буде, кіт наплакав, якби. Е, і вони попробують ті техніки по максимуму стягнути. Слухайте, до речі, а як би вони підбиту техніку нашу не протягнули там і ще? Ну, не західну, да? Ну, ви зрозуміли. Оце от мені таке йде. Щось техніки не густо, от от реально. Щось таке. Під пустою руною. Ще плану якогось нема. Далеко дивимося. Да і пер туди ж показує. Далеко дивимося, ще воно не погоджено, як той парад взагалі буде проходити. Ну, чи відмінять, да не відмінять, все-таки проведуть. Ось. Це перед пустою руною впало. Ну, якось воно, як то кажуть, жид... жиденько буде.
Ем, да, так само жиденько, як їхнє бункерне в чемодани робить. <laughs> Ну, ви зрозуміли. А, ну що, ну це побєдобєсія їхнє. Ура! Егегей, побєда! Оце от все. Ну і знов таки, це не перемога в війні з Україною. Це побєдобєсіє, саме що ни на є. До речі, оцініть, пуста руна не тільки, не тільки вищі сили показує, пуста руна показує, знаєте, як культ. От в даному випадку воно мені чітко читається культ побєди. От реально. Розумієте? Що в них е, оце от побєдобєсіє введено в ранг, ну, мало не релігії. Розумієте саму суть ситуації? Наскільки все погано? І що в тих головах робиться? Жах жахливий просто. Ну, оце от воно і є. Культ побєди прям. Ура! Егей, діди воювали! Оце от все. От. Ну, по перту перевернутому, знов таки, фінал рано дивитись. Фінал рано дивитись. Тут ще не визначено до кінця, як це взагалі дійство буде проходити. Ну, чи буде? Да, буде. Однозначно. Парад самий буде і так далі. Казитимуться і так далі. Ну, щось емоції, знаєте, такі собі. Прям, окрім побєдобєсія, оцього всього, то я тут не, не бачу прям суперпозитивних емоцій. Яка там вісімдесяті якраз роковини перемоги. А, от. Ну таке. вісімдесята річниця, да, правильніше сказати. Ну, весь світ День пам'яті влаштовує, тільки Росія побєдобєсія і танці на костях. Все, що треба про них знати. Ну, якось так. Ближче до дати можна буде оце от передивитись. Має прояснитись ситуація, як воно там буде. Поки що так. Тобто, ще, схоже, далеко заглянули. Ну, добре, в принципі, основне я побачу, що мене цікавило. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, закриті стріми іноді проходять. Ну і чатик окремий є, закритий, де ми про всяке різне магічне і не дуже спілкуємося. До зустрічі, нехай щастить!